Проводи, гробки, радониця – це поминальний період, який настає через 9 днів після Великодня і завжди випадає на вівторок. У 2025 році пам'ятний день буде 29 квітня. Саме в цю дату прийнято ходити на кладовище. Однак для більшості людей вівторок є робочим днем. Щоб кожен міг вшанувати близьких, церква проводить додаткове заупокійне богослужіння наступної неділі після Великодня. Тож проводи 2025 року триватимуть з 27 по 29 квітня. Перед відвідинами кладовища варто сходити до храму на службу або помолитися вдома. На самому цвинтарі традиційно читають «Отче наш», а також спеціальні молитви за упокій душ. Важливо, молитва – це головне, а не кількість принесених страв чи подарунків на могилу. На могилах рідних заведено ставити свічки або лампадки – символ світла Христового Воскресіння. Свічка – це знак пам'яті та надії на вічне життя для душі покійного. Перед провідною неділею українці прибирають на цвинтарях. Підмітають територію біля могили. Прибирають торішнє листя. Заміщують зламані хрести або надгробки. Ставлять свіжі квіти або живі вінки. Порада: краще обирати живі квіти замість пластикових. Це не лише екологічніше, а й гарніше виглядає. У багатьох регіонах зберігся звичай приносити на могили паски, крашанки, пироги, інші святкові страви. Їжу залишають як символ духовного зв'язку, але роздавати її краще нужденним чи сусідам, а не залишати на могилі. Церква наголошує, головне – не застілля на кладовищі, а молитва і пам'ять. Провідна неділя – це ще й день родинної єдності. Відвідини цвинтаря стають приводом зібратися разом, помолитися, поспілкуватися і згадати дорогих людей. Головне правило провідної неділі 2025. Це день світлої пам'яті, а не смутку. Не варто приносити алкоголь або влаштовувати гучні застілля. Провідна неділя – це час духовного очищення, молитви та вдячності тим, хто пішов у вічність.
Був рідний нам і дорогий до болю. Хто вічний спокій в Господа знайшов і молиться з небес за нашу долю. Згадаємо такі рідні імена. Нехай воскова свічечка палає. Не обірветься пам'яті струна за тих, хто був і з нами вже немає. Їм царство небесне, а нам дай, Боже, прожить на цьому світі і спом'януть їх.